Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі Санта Клаус.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цю крижану хатку. Це іглу, воно зроблене з криги. Я приклею його на північному полюсі. Друзі, ви бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Дагі, це наш друг Ескімос. Як же мені сумно. Привіт, друже. Чому ти нудьгуєш? Мені не цікаво, бо я не маю з ким бавитись. А як же твої друзі звірята? Вони живуть дуже-дуже далеко звідси. Усім нам сумно. Тіме, ми повинні їм допомогти. Залюбки. Чекай тут, ми незабаром повернемось. До зустрічі. Наших друзів потрібно розвеселити. І, як на мене, я знаю, що робити. Який план? Я переодягнусь тим, хто робить людей щасливими і приносить їм подарунки. Ось мій костюм. Ким я переодягнусь?
Санта Клаусом!
Ого, ти виглядаєш фантастично. Але північний полюс дуже великий. На чому ми пересуватимемось? Усе гаразд, Тіме. Ми мандруватимемо на цих санчатах. Запряжемо в них лайок. Ура! Хо-хо-хо! Сьогодні ми усім роздамо подарунки.
Коли настала ніч, треба було вирушати в дорогу.
Ти готовий, Дагі? Уперед!
Хо-хо-хо. Тут нічого не відбувається. Хо-хо-хо. Санта Клаус. Щасливого Різдва! Який неймовірний сюрприз. Хо-хо-хо. Що ж, полярний ведмедю, твій друг ескімос сказав, що ти тут сумуєш. Так, у мене навіть немає іграшок, щоб бавитись. Я приніс для тебе подарунок. Переконаний, що ти весело розважишся. Це повітряний змій. Ого, це неймовірно. Дякую, Санто. Як чудово!
Далі Даггі навідався до тюленів.
Привіт.
Не вірю своїм очам. Це Санта Клаус.
Тюленю, тобі не сумно?
Так, дуже сумно. Я живу один самісінький і не маю чим зайнятись.
Що ж, ми принесли тобі подарунок. Думаю, він тобі сподобається. Це великий м'яч-стрибунець. Поглянь.
М'яч? Ха-ха! Дивовижно! Дякую, Санто. Я завжди хотів мати такий м'яч.
Прощавай, тюленю. Ого, це Санта Клаус. Вітаю, пінгвіне, я прийшов до тебе з подарунком. Що б ти хотів? Мені треба подумати. Я дуже люблю музику. Тоді ми подаруємо тобі якийсь музичний інструмент. Гадаю, у моєму дивоальбомі щось є. Що ж буде гарним подарунком для пінгвіна? Може, мітла?
Ні!
А якір?
Ні!
А може, гітара?
Так!
Гарна порада. Гадаю, пінгвінові справді сподобається цей подарунок. Хо-хо-хо! Це Санта Клаус! Привіт! О, привіт, Санта Клаусе! Це так приємно!
Сюрприз! Привіт!
Усі мої друзі тут. Тепер ми можемо разом бавитись. Вам більше ніколи не буде сумно. Ура! Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що Санта Клаус має червоний костюм і сміється він хо-хо-хо, а на Різдво він усім роздає подарунки.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути Санта Клаусом, щоб роздавати подарунки всім на світі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.